Біологія, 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 наука про життя. Біологія – це біологія, біологія, наука про життя. Клітини, рослини, тварини, щоб було зрозуміло для кожної дитини. Пестики, тичинка, починається життя. Це біо, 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 біологія.
Вітаю! З вами Олена Соляник, викладач біології школа майбутнє. І сьогодні у курсі генетики з 10 класом ми розберемося із антимутаційними механізмами і з тим, яким чином геном людини захищається від шкідливих впливів. Почнемо ми з ось такого факту. В нашому організмі порядка 30 трильйонів клітин. Теоретично кожна з них може мутувати. А чому ми досі живі? Чому ми доживаємо до доволі таки поважного віку і дехто з нас навіть лишається при цьому здоровим? Причин декілька. Перше з них – нас рятують антимутаційні системи. Те, що відбуваються мутації, і це природньо, і це процес, який протікає постійно, це не секрет, і наш організм, і інші організми до цього процесу пристосувалися, і організм захищає себе від впливу різноманітних шкідливих чинників. І інший факт криється в тому, що насправді не всі мутації ми передаємо нащадкам. На минулому занятті ми трошки торкнулися цієї теми, а сьогодні я хочу поговорити про це докладніше, а саме про факт, що ті мутації, які відбуваються у соматичних клітинах, ми своїм нащадкам не передаємо. Ну, уявіть собі гіпотетичний організм, і внаслідок мутації пошкоджується генетичний матеріал, клітина порушує клітинний цикл. Внаслідок цього розвивається якесь онкологічне переродження, виникає рак якогось там органу. Чи здатен такий організм передати цей рак своїм нащадкам? Звичайно, що ні, тому що ми не розмножуємося клітинами печінки, клітинами нирок або іншими клітинами. Ми розмножуємося лише завдяки статевим клітинам. Тому для того, щоб щось потрапило до наступного покоління, воно має потрапити саме до статевої клітини. Ну, насправді, тут ситуація ще цікавіша.
А цікавіша вона тим, що при такій передачі нащадкам насправді жінки ризикують набагато більше за чоловіків. Чому? Правда криється в процесах формування статевих клітин і у відмінності у формуванні статевих клітин у чоловіків та у жінок. Якщо, наприклад, жінці 30 років, то її яйцеклітинам в яєчниках 30,5 років. Чому так? Тому що коли розвивається жіночий ембріон всередині організму матері, то статева система цього ембріону закладається на п'ятому місяці вагітності матері цією дитиною. Ну, тобто закладається вона раніше, а максимальна кількість яйцеклітин, якщо це ембріон жіночий, якщо це майбутня дівчинка, то максимальна кількість яйцеклітин буде в її яєчниках на тому етапі, коли ця дівчинка ще не народилася. Потім ті яйцеклітини, з якими дівчинка народжується, існують з нею до закінчення продуктивного віку жінки. Тобто протягом всього життя, якщо в жіночому організмі накопичуються якісь зміни, якісь мутації, ці мутації теоретично можуть торкнутися і статевих клітин. І чим довше ми живемо, тим вищий такий ризик. І саме тому жінкам після певного віку вже не рекомендують народжувати дітей, оскільки є великий ризик народження дитини з патологією. Наприклад, жінки віком більше 40 років, які хочуть народити дитину, їм <clears throat> рекомендують пройти обслідування щодо ризику народження дитини з синдромом Дауна. Чому так? Тому що жіночий організм, жіночі статеві клітини, всі зміни в цих клітинах накопичують протягом життя. Нових статевих клітин у жінок не виникає. Ми живемо з тим багажом, з яким ми народилися. І якщо жінка має якісь шкідливі звички, які можуть нанести шкоду її статевим клітинам, то ця ситуація ще більш погіршує таку картину. Давайте порівняємо, що ми маємо з чоловіками. Якщо маємо чоловіка віком 30 років, то його сперматозоїдам 100 днів. Тобто у сім'яниках чоловіка продукція сперматозоїду відбувається постійно з моменту його статевої зрілості і до самої смерті чоловіка. І повне оновлення сперматозоїдів в організмі приблизно за 100 днів відбувається. Оскільки сперматозоїди довго в організмі не живуть і не існують, то вірогідність того, що вони зможуть накопичити якісь шкідливі мутації, ця вірогідність надзвичайно низька.
Це підтверджується, наприклад, таким фактом, що ліквідатори аварії на Чорнобильській атомній станції, які лишилися живими і які потім мали можливість і мали дітей, то були здебільшого здорові діти. Оскільки через певний час після аварії пройшло вже оновлення тканин, клітин і сперматозоїдів, в частності у чоловіків, і не було ніяких проблем. Тобто, якщо не пошкоджені самі сім'яники, то із сперматозоїдами все буде нормально. Яким же чином можна поламати ДНК? Що відбувається під час мутацій? Ми вже це трошки розбирали на минулому занятті, і зараз поговоримо трошки докладніше, і для цього знову ж таки прийдеться намалювати гіпотетичний ланцюжок ДНК з якимись гіпотетичними нуклеотидами. Нехай буде так. Перша модифікація, перші зміни, які можуть відбуватися з ДНК, це хімічна модифікація нуклеотиду. Тобто сам нуклеотид лишається на місці, але азотиста основа цього нуклеотиду пошкоджується. І таким чином при зчитуванні такого генетичного коду можуть виникнути проблеми. Може відбутися заміна або втрата нуклеотиду. Наприклад, втратили ми ось гуанін ось в цій позиції. Можуть утворитися внутрішньониткові зшивки між нуклеотидами, яких не має бути. Ви пам'ятаєте, що комплементарні нуклеотиди з'єднані між собою водневими зв'язками, і ці нуклеотиди мають знаходитися на різних ланцюжках. Якщо трапляється однонуклеотидна зшивка, наприклад, ось таким чином, то ми вже кажемо про якісь мутаційні ефекти. Міжниткові зшивки також можуть утворитися. Це, наприклад, ось так. Звичайно, така зшивка, вона вже призведе до зміни структури ДНК, і така ДНК не буде правильно копіюватися, і з нею не буде правильно зчитуватися інформація. Тобто це є проблема. Можна пошкодити самі нитки, самі ланцюги ДНК. Причому можна пошкоджити одну нитку, відбудеться однонитковий розрив, наприклад, ось так. Або може відбутися двонитковий розрив, наприклад, ось так. Що з цим робити взагалі? Наскільки критичні такі зміни, до яких наслідків вони взагалі можуть призвести? Як це все полагодити? Є різні рівні реагування на таку ситуацію. Перший рівень реагування будемо ремонтувати. Тобто в нашому організмі є системи, є спеціалізовані ферменти, які слугують для того, щоб Деякі дефекти у клітини лагодити. Наприклад, якщо ми маємо змінений нуклеотид або втрачений нуклеотид, так, я поверну в цьому ланцюзі гуанін на місце, оскільки ми казали про однонитковий розрив, ось так, то ці ферменти впізнають місце розриву, зможуть впізнати за рахунок того, що лишився нуклеотид комплементарний на іншому ланцюзі ДНК, і зможуть добудувати правильний нуклеотид в правильне положення. Набагато складніше зробити репарацію, тобто ремонт, у тому випадку, якщо ми маємо двонитковий розрив. Його дуже важко лагодити, оскільки не зрозуміло, які ж саме нуклеотиди були втрачені і що нам з цим робити. На другому рівні реагування розвивається ось такий механізм, як толерантність до втрат. Тобто ми не знаємо, що ми втратили, і нуклеотиди замість втрачених будуть вбудовуватися ось в цей ланцюг за рандомним принципом, тобто будь-які. Ну, я намалювала так. Я вбудувала два комплементарні нуклеотиди. Я не знаю, які там були. Я щось вбудувала. Чи буде воно працювати? А Бог його знає. Ну і на третьому рівні реагування, якщо ми щось не можемо полагодити, якщо якісь зміни відбулися, такі, з якими наші системи репарації не справляються, тоді така клітина має бути знищена. Запускається процес апоптозу, тобто запрограмованої клітинної смерті, і клітину з ушкодженим геномом руйнують, і для того, щоб вона не спричинила якусь патологію на рівні організму. І дійсна патологія розвивається у тому випадку, коли всі ці системи не спрацьовують за якихось причин. Насправді це також вірогідна ситуація, але вірогідність такої ситуації низька, так скажемо. Як приклад, розповім вам історію про рак молочної залози, яєчників та простати, який розвивається внаслідок ушкодження ось таких от систем репарації, які відповідають за сталість нашого геному. Є здорові клітини молочної залози, в яєчників, простати. Є пошкоджені клітини, це клітини, які здатні до онкологічного переродження і здатні провокувати розвиток ракових захворювань. Є гени, які відповідають за те, щоб лагодити поламані ділянки ДНК всередині цих клітин. Це гени BRCA1, BRCA2 і ген CHEK. BRCA1 і BRCA2 – це гени, які займаються репарацією саме двониткових розривів. Тобто вони лагодять молекулу в тому місці, де вона була розірвана, а ген CHEK, він виконує таку, ну, власне, чек-контроль, тобто перевіряє, чи наявні в даній клітині якісь уражені ділянки, які потребують втручання генів BRCA, які всю цю систему полагодять. Але в гени BRCA, точно і гени CHEK, точно так же, як і всі інші ділянки молекули ДНК, також можуть бути ушкоджені. І якщо ці гени за якихось причин ушкоджені, вони не працюють, у такому випадку ризик розвитку онкологічного переродження надзвичайно зростає. Ну і варіантів у пошкодженої клітини два. Або її розпізнають клітини нашої імунної системи, запустять систему запрограмованої клітинної смерті і таку клітину знешкодять, або вона лишиться і буде перероджена з провокуванням розвитку раку. Чи обов'язковий цей процес? Ну, звичайно, що ні. На щастя, не кожна мутація напряму спричиняє розвитку раку. Давайте роздивимося ось таку ситуацію. Маємо здорову людину. Маємо, тут я намалювала умовно клітини. Я їх намалювала три. Звичайно, ви розумієте, що в молочній залозі не три клітини, і в яєчнику теж не три клітини. Але що ми маємо пам'ятати, що кожен ген в нашій клітині представлений альтернативними алелями, які ми одержуємо від батьківських форм. Тобто, якщо відбуваються якісь мутаційні зміни, то вони торкаються одного алеля, а інший алель лишається. І ось утворюється ось така, в одній із клітин трапляється мутація, гени BRCA пошкоджені, нема кому займатися репарацією, чи призведе це до розвитку раку? Ні. Тому що лишається друга алель здорова, в якій гени BRCA працюють, і таким чином ця клітина буде продовжувати функціонувати нормально. Роздивимося другу ситуацію. Це ситуація з неспадковим раком, з розвитком неспадкового раку молочної залози. Маємо клітини. І так трапилося, вирогідність цього надзвичайно низька, але так трапилося, що в одній клітині пошкоджені обидва алелі. Тобто всередині цієї клітини гени репарації не працюють, і тоді ризик розвитку переродження, звичайно, що зростає. Але це доволі така, ну, зрозумійте, серед багатьох тисяч клітин молочної залози або яєчників Вирогідність потрапляння однакової мутації в обидва алелі всередині однієї клітини – це досить така малоймовірна тема. І якщо вже розвивається переродження, то воно розвивається вже у більш похилому віці, тобто мутації мають накопичитися. І третя ситуація з розвитком спадкового раку. У випадку спадкового раку організм вже одержує клітини з одним пошкодженим алелем. І тим самим для того, щоб розвилося переродження цих клітин, достатньо однієї мутації, яка пошкоджить інший алель цього гену, і в такому випадку будемо мати підвищений ризик розвитку онкологічних захворювань. Ви бачите, що вірогідність за такої ситуації, вірогідність розвитку раку зростає навіть до 80%. Тобто клітина без цих генів БРЦ взагалі нормально функціонувати не може. До речі, цю патологію носійства пошкодженого алеля гену БРЦ можна протестувати. Зараз генетичні лабораторії цим займаються у тому числі. І можна цьому запобігти. Яким чином? Як правило, таким жінкам пропонують видалення молочної залози. Ну і хто читав новини про селебриті, то, мабуть, знаєте про те, що Анджеліна Джолі пішла саме по такому шляху. Після дослідження вона виявила, що вона є носієм ушкоджених алелів і просто не стала чекати, доки розів'ється онкологічне переродження, позбулася молочних залоз для того, щоб не ризикувати. Ну, насправді, на такій цікавій ноті сьогодні ми наше заняття завершуємо. Я знову ж таки пропоную вам розібратися з цікавим і складним питанням, а на наступному занятті ми продовжимо вивчення медичної генетики. Отож, завдання буде такі. Геномні мутації можуть траплятися і у рослин, і у тварин. Та для рослин відома більша кількість таких прикладів. Як ви вважаєте, чому? Наголошую, що в питанні йдеться саме про геномні мутації. Питання було про мітохондрії. Я розповідала про те, що мітохондрії є нащадками вільноживучих альфа-протеобактерій, та відносно альфа-протеобактерій геном мітохондрій сильно скорочений. Як ви думаєте, чому? Ну, насправді, логічно. І праві були ті з вас, хто написав, що Альфа-протеобактерії живуть у більш різноманітних умовах довкілля відносно мітохондрій. Альфа-протеобактерії у природі зустрічаються в різних біотопах і, звісно, що стикаються з різними умовами довкілля. На ці умови довкілля треба якось реагувати якимись механізмами синтезу якихось речовин, тому має бути генетичний матеріал, який ці процеси забезпечить. Мітохондрії ж всередині нашої клітини знаходяться у відносно сталій системі, тобто постійний склад цитоплазми, доволі обмежена кількість метаболітів. Саме тому нема необхідності тримати великий геном і синтезувати велику кількість продуктів. Тому мітохондрії частину свого геному взагалі втрачають, а частину свого геному передають до ядра самої клітини. Таким чином ядро вже регулює процеси синтезу у мітохондріях. Ось таку я би бажала бачити від вас відповідь. Питання домашнього завдання стосувалося модифікацій в нашому організмі. Чому різні модифікації сильно різняться у різних людей у випадку одних якихось змін і майже не відрізняються у випадку інших якихось змін. Наприклад, тут наведений приклад з розмірами серця та нирок. Справа у нормі реакції. Норма реакції для маси тіла широка, тобто ми можемо варіювати в своїй масі тіла для дорослої людини від мінімум 30 там, з хвостом кілограмів до майже 300 кілограмів, відомі і такі люди. Тобто це норма реакції широка, і людина у такому будь-якому випадку може вижити. Що стосується розміру серця, розміру нирок, то тут ситуація складніша. Це настільки критичні для нашої життєдіяльності органи, що норма реакції, вона доволі вузька. Тобто люди збільшують свою масу тіла не за рахунок того, що збільшуються органи, а за рахунок того, що відкладається жир. А розміри серця і розміри нирок залежать від внутрішнього об'єму людського організму, а він приблизно сталий і приблизно однаковий у всіх дорослих людей, тому ці органи сильно варіювати у розмірі не можуть. Тут просто вузька норма реакції. Якщо розміри або вага цих органів виходять за межі цієї норми, це вже патологія, це серйозна патологія, і вона призводить до смерті особини. Тобто у всіх живих критичні органи, ось такі, як наведені тут, більш-менш однакові.
Питання про вітамін С. Чому примати його втратили і чому і вижили, а інші організми його синтезують всередині себе? Ну, тут насправді питання дуже просте, відповідь також дуже проста. Треба проаналізувати то, чим харчуються примати, і те, чим харчуються ті ж наведені у прикладі хижаки родини котячі. Коли примати є всеїдними тваринами, тому споживають достатню кількість фруктів і достатню кількість рослинної їжі для того, щоб одержувати вітамін С з їжею. Тому для них втрата такого гену виявилася просто не критичною для життя, і примати живуть і будуть жити далі, якщо не змінять свою дієту докорінним шляхом і не стануть, наприклад, плотоядними хижаками. Ну, звісно, що цього не відбудеться. Із хижаками ситуація складніша. Вони не харчуються рослинною їжею, тим паче не харчуються фруктами, тому якщо навіть така мутація відбудеться, то це буде несумісне з життям явище, і вони просто завдяки дії природного добору елімінуються із популяції. А на сьому дякую, до зустрічі!